Так, пачка маргарини. Додаємо два яєчка. Сипемо так чуть-чуть ванільний цукор, щоб мав запах. Так, дали п'ятсот грам муки, один стакан цукру, пачка маргарини, два яєчка і пачку порошку до печива. Пачку порошку. Тепер мішаємо тісто. Тісто, щоб було густе. Пісочне замішуємо густе тісто. Тісто має бути. Зараз візьмемо дощинку. Густе замішали ми тісто. Тісто у нас густеньке вийшло. Так, вимісили ми тісто. Нехай постоїть п'ять хвилин. До яблук ми додаємо стакан, стаканчик, не цілий стакан цукру. Тепер ми даємо, посипаємо яблука корицею, всипаємо корицею, перемішуємо і будемо зараз пекти пиріг. Хай теж трошечки собі постоять. Стеляємо ми на бляшку, звичайно, папір пергамент. Змащуємо ми бляшку чи маслом, чи олією. Трошки ми її змащуємо. Трошки ми її змастили. Зараз тепер ми взяли, зараз ми додамо, ми зараз тачаємо точилкою і розкладаємо на низ тісто. На низ тістечко розкладаємо. Тісто має бути тверде, туге, щоб воно було. Ну, в нас є пісочне. Беремо, розтачуємо тісто по бритванці. Тісто розтачуємо.
Так. Тепер ми викладаємо, викладаємо ми яблука, розкладаємо яблука. О, склали ми яблучко. Зверху ми, зверху ми знову його накриваємо тістом. Все, тачаємо. Тачаємо. Так, тачаємо, перетачуємо. Так, підтачуємо трошечки. У нас накрилися яблучка.